У мене ж гортензії тільки другий рік. Я в тому році вважала, що в мене були великі квітоноси. Але в цьому році це мені навіть смішно згадувати. І цей рік вже ходжу з рулеткою і вимірюю. Я розумію, що для декогось це смішний результат, але для мене це уже результат. Так, як же ж, так, щоб і по-чесному, дивіться, 32 сантиметри квітка. 32, це для мене взагалі. Ще ж повністю не розкрилась вона. Моя мельба буде дуже гарна. Трошки пізно вона зацвіла, ну цей рік не дивно. Знаю свою помилку, що не так я зробила. На той рік я її виправлю. Skyfall. В цьому році трошки підгорів у мене. Так само розумію, що зробила не так, уже розумію. <clears throat> Є от і гарні квіти, але є такі, що підгоріли. Skyfall у нас 34 сантиметри. Ось така краса. Так, тут у мене гортензія підписана була як Ваніла Фрайс. Не знаю, на той рік буде видно. Тут три стебла я лишила. Не знаю, ще думаю, чи це буде штамп на той рік. Лишу одне, чи це буде кущ. <clears throat> Подумаю, боюся я щось штамп з ваніли робити. Ну, побачу. Побачу. Так, квітка у нас, ну, грубо 35 сантиметрів. Ось така. Ось така красоточка. Ці будуть теж обалденні. Ну, але я чекаю, поки вони розквітнуть і почнуть окрашуватись. Сорту поки що не знаю. Ну і ваніла. Ваніла Фрайс. Ось така красотка. Ну, ще розцвітає.
30. Ця 30. Ну, ця 31, 32. Ну, така ванілка. Ну і рекордсмен в моєму дворі в цьому році фантом. Двохрічний кущ, між іншим. Майже 40, 39 сантиметрів. Ось така краса. Просто неймовірний кущ. Тут три куща в мене фантома. Отак нерівномірно ці два зацвіли, а цей прямо ідеальний.